Добрий день вам, люди добрі. А во мене квітник, я хочу, то рослини. Дуже-дуже я рада, я довольна, що мене мамина всталася згадка. І завжди вдягаю, і завжди маму згадую. Мама вишивала моя. Мама була з тридцять шостого року, тисяча дев'ятсот тридцять шостий, а вже рік буде, як мама померла. Матеріал на хустку то привіз дядько із Німеччини, бо він у ту війну, Другу світову війну, дійшов до Німеччини, а сорочку баба чогось пошила на вирост, мама ще була така дівка невелика, та вона трохи завеликувата. І фартух теж. Все мамина ручна робота. То я не знаю скільки, але вона скоро, скоро робила, скоро вишивала все. Гладдю, гладдю. І то на два боки. Потім гладь стало переколюватися, а це на два боки. Те, що на виворот, те й на лице. І більшість усіх похожі узори. Ну, може, нитки трошки поміняні, а так то узори всіх, похожі всіх. Колись була така мода, як ішли на весілля, перший день було свахи. І завжди батькові сестри, дуже співуча родина в нас була. І мама співали і вдягали в свахи, вдягали оце все. Все вдягали і хустки. Потім потанцювали годинку, ішли, передівалися, брали чемодани з собою і перескладали туди. Справді, то ж так було. Бо ж то шкода же ж їх побудеш у її ніч, то що з її буде? А так годинку посиділи, коли же біднота була, одривали ці ленти, да ходили коло хати жінки, хіба ж то так жили колись, як тепер. То мама вже мені гето пооддавала їх, вдягаємо тільки на концерти завжди. Шкодуємо і так, то ж складую, складую, то ж не кинеш тако, їх треба зложити, бо як не зложиш, то буде що онуча. Часто не піру, бо шкода ж, то ж, то ж сімдесят років одежа. Ой, то ж то мамина праця, що ви. І я мене дзвонили скільки, а ось Конотопа журналістка дзвонила, просила, кажу, ні за які гроші, і ні, мені не затуманюйте голову, бо я не віддам. Мене свікруха все казала, що як я помру, як ти мені не вдінеш вишиванки, то я буду обіжатися. Я їй кажу тако, по-хорошому будьмо, я вам куплю щось натомість, но я вам не, хіба я перша умру, но я вам не положу. Мама моя була, зараз побачите у хаті, то рівних не було. Вона вже так любила і нам передала, нас три сестри, і три брати, і сестри теж всі вишивали. Я взагалі люблю, я не знаю чого, але я люблю таке. Я вишивати, кажу, дітки малиї були, яке ой-ой-ой-ой-ой. Вишивати то віддих. Заходьте в хату, такі люди, що ще таких не було. <laughs> Заходьте.
Я тут сплю. Це ліжко я його ніколи не розкидаю, тільки перед Паскою перестирала все. Ну, як хтось уже ночує, то так, а так не даю внукам. Вони вже знають, зразу сердилися, кажу, ні. Така одежа, що ви мені помарнете, треба мені стирати, гладити. Все, малий прийде, бабо, мене поставте легенько, я постою хочу в ваших подушках. Добре, вставай. А то моєї мами ще робота. Я йшла замуж, чогось хотілося спати, застелити ту простинь, а то вже а мати каже, бери. Як ми були малими, у нас хата така була велика, три ліжки в хаті, і всі на день застілили такими простинями вишитими, а тоді ж не було тих покривал. А мені щось так схотілося по колишньому, я ті покривала повикидала, а так. Гладдю, гладдю, але тут переколюється, переколюється. О. Мама поки бачила, поте вишивала. Вже й руки тремтіли, то така особлива вишивка на подушці, і то я вже таких три зробила. Тут таке є, тут нас вишивають. І ти хрестом вишивають, а такої то нема. Я привезла з сусіднього села. Так рушника вишивали, то по одненьки не тут це, ну, брали, а тут десять. Колиця в один, в один тако, десять всі проколола, а тоді в другий бік. І перещикнула верха, і виходить такий прищик тут наверху. Цю рушник моя мама вінчалася з їм. І давно вона мені його віддала, а я щось взяла перед Паскою, стирала все, вистирала, вигладила, і думаю, кину, хай його буде. А то, то, то я із п'ятдесят сьомого, а мати вишивала, вінчалися п'ятдесят шостому, то, то стільки років йому. І хустка, і сорочка, все колись вишивалося на дві сторони. Тільки що де вузлик, то видно, а так то можна і не розрізнити, що воно, де лице, а де виворот. Потім вже стали хрестиком, гладі вже мало. Боже, вже закошмалася, що ж ти, що ж ти? Закошмалася геть. Ото, мама, а то я маленька, півроку було. А то мій чоловік в Яремче їздив із хлопчиками. А то внучка така, вже зараз дівка. То саме менший внучок той, що проситься в ліжко завжди. Вечорами я нашивала ковра три на два. То ніч мотаю, зашивала чорне поле. Знаю добре, що почала на щодруху. Чогось так хотілося, не могла дождати, бо вже мати вишила собі, а я вже ж, як же ж від матера мусово. І почала на щодруху, а там вже свята, то ту зиму вишивала, а на другу вже кончила. Бо ж літо не вишивала. Начала, зараз покажу, що начала, і вже два роки лежить. Ні, телефон не дає, люди, добре, вже така лиха, що не знаю на себе. Ще, бачите, таку портовину почала вишивати і не докінчила.
Так колись називалася капуста. Чого воно так її, ето узора, і ето так. На два боки, ето точно на два. Ще тут роботи крайні почити. Таке вишивали їх колись, але тоді нашивали мулінем. Тепер шерстяне. Шерстяне, теперішнє. Тепер є порошки такі, що постираєш і однакове. Боже, Боже. Мене таке помічниці, як поприходять, так будемо там то співати, то, то говорити що-небудь. Ні, а на що ж мені будуть допомагати? Ніщо мені не треба їх на помоч, я ще справлюся сама. Щоб закінчилась війна, саме, саме основне бажання. І щоб були дітки всі живенькі, здоровенькі, і мої, і чужеї, завжди за всіх Бога молю, щоб були всі здорові. Колись я ходила в школу, то вечірки збиралися і сиділи, вишивали ночами. Угу. А тепер уже ні, ні, ні. А що робити, зима ж прийде. Телефона треба вже викидати <laughs> і вишивати.